Відмова у перетині державного кордону України непридатними до військової служби та виключеними з військового обліку. Відповідь юриста розберемо на конкретних практичних прикладах, коли відмовляють, коли не відмовляють непридатним у перетині державного кордону України. Відповідно до діючого законодавства, правил перетину державного кордону. Чоловіки, якщо вони визнані непридатними до військової служби і з виключення з військового обліку, так, дійсно мають право на перетин державного кордону. Але при перетині кордону Державна прикордонна служба перевіряє документи щодо непридатності, це військово-обліковий документ та довідка ВЛК щодо непридатності до військової служби. У ході перевірки перевіряються документи за реєстром військового зобов'язаних, він же називається оберіг. Якщо непридатного немає у цьому реєстрі військово зобов'язаних оберігу, тоді йому Державна прикордонна служба відмовляє у перетині державного кордону України. Що робити таким непридатним до військової служби? Якщо дійсно непридатний, якщо дійсно зверталися до ТЦК, проходили ВЛК, мають медичні документи, мають дійсний діагноз щодо непридатності до військової служби, тоді Можливо внести зміни у цей реєстр, яким чином це можливо зробити. Перший алгоритм дії звертаєтесь до ТЦК, як ТЦК це і транслює, підтверджуєте свої документи. Бувають випадки, що ТЦК пропонують чи зобов'язують пройти повторну військову лікарську комісію, щоб підтвердити непридатність до військової служби. Але це наразі дуже складно зробити. Тому що змінився розклад хвороб і сама процедура проходження ВЛК, тому що спочатку це районна ВЛК, потім друга інстанція це регіональна ВЛК, підтверджує, та ще є обласне ВЛК, яке також погоджує таких непридатних. Тобто проходить три стадії підтвердження непридатності до військової служби, і це дуже наразі довготривала процедура, і може бути 2-3 місяці, максимум. Півроку проходити ця процедура. Також можливо подати письмову заяву до ТЦК щодо внесення достовірних відомостей щодо непридатності до військової служби. Подати зазначену заяву до ТЦК, зареєструвати, якщо її не розглядають, не вносять зміни, але відповідно до порядку оберігу ТЦК зобов'язані внести зазначену інформацію, якщо вона достовірна. Це порядок ведення цього електронного реєстру. Якщо ТЦК не вносить зазначену інформацію, то тоді можливо звернутися до юристів, буде подано адвокатський запит, але також не факт, що ТЦК все ж таки внесе зазначену інформацію в оберіг, що робити далі. Можливо оскаржувати у судовому порядку через кожний адміністративний суд. Бездіяльність ТЦК щодо невнесення внесення, достовірних відомостей до реєстру оберіг. Наразі є кілька судових проваджень з цього питання, коли будуть судові рішення, ми обов'язково їх опублікуємо, поділимося з вами. Ось такий алгоритм дій. Що ви думаєте з цього приводу, прокоментуйте, будь ласка, у коментарях пишіть особисті повідомлення у Діре, якщо вам необхідна юридична допомога, Мого військових адвокатів пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, юченко і партнер. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.